Добрий день! Сьогодні ми розглянемо вибрані питання комбінаторики, це перестановка з повтореннями. Розглянемо теоретичні поняття. Нехай задана n число елементів множини. До того ж, серед цих n елементів, елементів першого типу буде n1, елементів другого типу буде n2 і так далі, а елементів катого типу буде nk. Причому ми знаємо, що сума n1, n2 і так далі nk є загальну кількість елементів. Ось це записано n1 плюс n2 плюс і так далі плюс nk дорівнює n. З цих елементів треба скласти всі можливі групи по n елементів у кожній групі. Якщо б усі елементи були різні, то число варіантів було б n факторіал, це була б загальна кількість, якщо б елементи не повторювалися. Але у випадку, коли елементи повторюються, число варіантів значно зменшується, оскільки в групи, в яких переставляються місцями однакові елементи, або першого типу, або другого, або катого, але їх декілька однакових, то такі групи вважаються однаковими. Отже, ми маємо поділити n факторіал на кількість таких повторень переставлення одних і тих самих елементів, тобто поділити на n1 факторіал, n2 факторіал і так далі nk факторіал. Позначається перестановка наступним чином. Якщо це перестановка з повторенням, то ми позначаємо PNT дорівнює. І зазначаємо, що у нас повторюються елементи першого типу, другого і так далі, катого типу. Це перестановки з повторенням, формула перестановок з повторенням. Отже, ще раз відмітимо, що перестановка з повторенням розраховується наступним чином. Така перестановка із n елементів, в якому елементів першого типу n1 раз зустрічається, елементів другого типу n2 рази, елементів катого типу nk разів, розраховується така перестановка наступним чином. В чисельнику n факторіал – загальна кількість елементів, в знаменнику факторіали повторень кожного елементу. Розглянемо задачу. В картках написані букви М, М, А, А. Скільки можна скласти перестановок? Зауважимо, що буква М зустрічається тут два рази. Буква А серед цих елементів зустрічається два рази, тобто елементів першого типу 2, елементів другого типу 2. Загальна кількість елементів в такому випадку дорівнює 4. Отже, перестановка з повтореннями з 4 елементів, з яких два елементи повторюються по два рази, буде дорівнювати 4 факторіал поділити на 2 факторіал і на 2 факторіал.
І це дорівнює 6. Отже, щоб порахувати, насправді, скільки таких перестановок з повтореннями, достатньо знати загальну кількість елементів та скільки разів зустрічається у цій множині ММАА відповідних елементів різних типів. Розглянемо наступну задачу. Наступний приклад такий. Скільки перестановок можна зробити з букв слова МІССІСІПІ? Для цього запишемо, скільки разів зустрічається кожен елемент цього слова, кожна буква цього слова. Наприклад, буква М в записі цього слова зустрічається всього один раз. Відповідно, буква І зустрічається раз, два, три, чотири рази. Буква С зустрічається три рази. Буква П зустрічається один раз. Ми розібрали всі можливі букви. Загальна кількість букв N у нас буде дорівнювати 9. Кількість букв у слові МІССІСІПІ це буде 9. Отже, скільки таких перестановок можна зробити? Це буде перестановка з повторенням із 9 елементів. Причому ми знаємо, що кожен елемент кожного типу повторюється відповідно один раз, 4 рази, 3 рази і один раз. Дорівнює. Це дорівнює 9 факторіал поділити на 1 факторіал, 4 факторіал, 3 факторіал і 1 факторіал. Насправді, ті елементи, які зустрічаються всього один раз, їх можна було б не записувати. Ділення на одиницю це і буде, це не змінює нічого, тому один факторіал можна було б і не писати. Чому дорівнює цей факторіал? 9 факторіал ми можемо скоротити з 4 факторіал. Нагадую, що факторіал – це множення від 1 до 9. Скорочення на множення від 1 до 4, в чисельнику залишиться 5, 6, 7, 8, 9. У знаменнику із усього запису залишається 1, 2, 3. 1, 2, 3 – це 6 при скороченні, отримали ось такий вираз. 5 помножити на 7, на 8, на 9 – це буде 2520. Отже, кількість перестановок, які можна зробити із букв слова МІССІСІПІ, причому якщо ми переставляємо дві букви С, то це нічого не змінює, да, залишається той же самий набір. Таких перестановок буде 2520.
Формула перестановка з повтореннями є узагальнена форма взагалі перестановок. Розглянемо це на прикладі, скільки слів можна утворити перестановкою букв у слові книга. Якщо в нас жодна буква не повторюється, це означає, що n1 буде дорівнювати одиниці, n2 буде дорівнювати одиниці і так далі, n5, всього 5 різних букв дорівнює одиниці. Це означає, що наша формула перетвориться на 5, це буде 5 факторіал поділити на 1 факторіал, на 1 факторіал і на 1 факторіал. Тобто це буде просто 5 факторіал. 5 факторіал – це 120, 120 варіантів. Отже, перестановка з повтореннями є узагальненою формулою для перестановок. Остання задача наступна. Кількома способами можна розташувати білі фігури двох коней, двох слонів, двох тур, одного ферзя і одного короля на першій лінії шахової дошки. Фактично, це та ж сама перестановка з повтореннями. Тобто ми переставляємо фігури місцями. Різні варіанти будуть відрізнятися тільки розташуванням коней, слонів, тур, ферзя і короля на першій лінії шахової дошки. Скільки всього елементів? Це звичайна кількість клітин на будь-якій лінії шахової дошки, якщо це дошка 8 на 8. Отже, всього елементів у нас буде 8 штук. N дорівнює 8. Коні повторюються два рази. Коней 2, слонів 2, тур 2, 1 ферзь і 1 король. Це чиста формула перестановки з повторенням. Отже, розрахуємо кількість способів. P всього 8 елементів з повтореннями дорівнює P і кількість повторень кожного елементу записуємо 2, 2, 2, 1, 1. Звертаємо увагу на те, що сума цих чисел 2, 2, 2, 1, 1 має дорівнювати загальній кількості елементів. Дорівнює 8 факторіал поділити на і записуємо детально кожен <clears throat> факторіал – це 2 факторіал, 2 факторіал, 2 факторіал, 1 факторіал і 1 факторіал. Ще раз, 1 факторіал можна було б не писати. Дорівнює. Якщо розрахувати, нагадую, що 8 і 2 скорочувати напряму не можна, ми можемо тільки скорочувати добутки, тобто розписавши 8 факторіал і 2 факторіал детально.
Але загальна кількість в цьому випадку буде 5040. Якщо порахувати цей факторіал, це буде 5040. 2 на 2 на 2 це взагалі-то буде 8, і 8 факторіал скорочується з вісімкою, це буде просто 7 факторіал. 7 факторіал дорівнює 5040. Дякую за увагу. Ставте лайки, якщо ця інформація була корисною для вас. Підписуйтесь на канал, якщо хочете отримувати подальші відео, пишіть свої зауваження та ставте запитання у коментарях. Все добре!